Справжній історичний роман ожив у Польщі. шістдесятидев'ятирічний вчитель на пенсії Ян Глазевський використав карту, намальовану від руки батьком, щоб знайти скарб, який родина закопала під час Другої світової війни. Історія бере свій початок у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли єврейська родина Глазевських була змушена покинути свій маєток у східній Польщі після вторгнення нацистів та прибуття сталінських військ. Перед втечею родичі закопали срібний скарб на задньому дворі. Адам Глазевський, глава родини, залишився у Львові, що на території сучасної України, протистоячи росіянам, тоді як його четверо синів пішли різними шляхами. Густав, один із синів, іммігрував до Південної Африки, забравши з собою спогад про захований скарб. Десятиліттями по тому, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, Густав подарував своєму синові Яну карту, зроблену по пам'яті з детальними інструкціями про те, де копати. Густав помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, але бажання повернути спадщину залишилося. Лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році Ян вирішив розпочати пошуки. Хоча будинок був зруйнований росіянами, Яну вдалося визначити фундаменти та пройтися пунктирною лінією, яку намалював його батько на карті. За допомогою металошукача він знайшов скарб, закопаний саме там, де вказували інструкції, на узліссі. Це було дуже зворушливо. Я торкався предметів, які моя мати спакувала вісімдесят років тому, перш ніж втекла з моїм батьком, розповідав Ян виданню The Mirror. Серед знайдених речей була скринька для коштовностей, що належала його матері, яка померла, коли йому було лише сім років. Знахідка не лише повернула минуле родині, але й відродила пам'ять про мужність, стійкість та надію перед обличчям жахів війни.